Це просто фантастика. Маленьке містечко і великий фестиваль. Йо, вітання! Я зараз знаходжуся у містечку Вишків, і тут проходить фестиваль вже другий раз поспіль. Тут відбувається щорічний фестиваль. Я не сподіваюся, що і наступного року тут також буде фестиваль. В описі до цього відео є сторіночка цього фестивалю. Слідкуйте за нею. Що важливо знати вам про цей фестиваль? Наприклад, сьогодні тут хедлайнер — це Фіїнка. Ну, ви розумієте, як, як, наскільки класні артисти, які, яких запрошують сюди. Сцена отам, я вам зараз приближу, покажу, дивіться, людей. Ну, людей зараз під дві тисячі, мені здається. Поробили класні локації для застілля, майстер-класи, гойдалочки, каруселі. Діти тут теж щасливі, подивіться, понадували для діток зони, діти там щасливі, батьки щасливі, смакують щось добресеньке. Люди відпочивають. Вау! Це Вишків. Він мене сьогодні здивував так точно. Скажіть відпочинку йо і до зустрічі в наших файних українських Карпатах. Я йду святкувати. Йо!